Друзі, всім привіт! Покажу вам, що в мене тут коїться. Коїться. 350-ка. Вже світло потухло. Зараз включимо. Включимо, що тут. Йопте, щось. Щось зовсім замкнуло. Ні, все нормально. Щось тут таке робиться. Астронотуси були тут. Забрав я їх звідси, бо вони мені їли анубіаси. Та я щось не бачу, чи ті анубіаси щось там пробують рости, аби ніхто більше їх інші не дзьобав. Не знаю, якось так зараз виглядає 350-ка. Треба буде знову якось скалярок взяти сюди, скалярок запустити. А те все виловити і десь його не знаю куди. Так, тут у нас якісь гупаки ганяють. Синьо-зелені чи які вони там. Щось таке. Ніяке, казав. Тут теж нічого не помінялось, піцилія редиска. Купа водоростів. Ну і таке. Стоючка. Стоючка була тут, стала тут. Це я мию зараз його, треба ще сполоскати. І буде набрати водичку свіжу. У мене чогось в ньому береться інфузорія, звідки, де вона, що, я не знаю, де вона береться. Через те я все перемиваю. Переробляв я цей акваріум теж. Зробив так само, як бачите, та стінка, де фільтр, отака з великими отворами, сіточка і цей. Прийшли якраз мені губка з Китаю, вирізав три штуки, бо ті вже, що були, порозлазились, скільки вони, півтора року, напевно, послужили і все. По рибасіках щось так не густо. Апістограмка. О, дивіться, апістограмка. От що їй бракує? Затягується щось. Якась така не ахті. Ще там десь були. Раміреска ще десь була. Спати хочу, вже пізно. Гупачки. Гупачки. Так, тут у нас пару скалярок, тетрафон Ріо. Ще воно все блікує, да, дуже ще й так страшно. Розбора клиноплямиста, тернеця чорна, неончики і пару кардиналів тут. І цей ампуляшки.
Далі, що у нас далі? Треба того прибрати, в мене як завжди. Далі тут Даніо. Тут ще теж якісь гупі. Мінус один рак. Линяв рак і з'їли його інші раки. <laughs> Ну, бо місця тут мало для них. Ну, якось так. О, тут треба почистити теж. Золотушка ще, комета, червона шапка. Там далі барбус, мечі, сапфірові. Тут вже теж помішалося. Треба все сортувати, все дивитися. Що куди, макропот он перескочив. Ну, решта там теж за склом. Цей пельвікохроміс пульхера. Ну і те саме гурамі, мечі. То скло буде клеїтися, акваріум ще доріжу бокове і дно. Це де типа, ну, ще буде акваріум. Ті акваріуми будуть отакі во. Чотири штучки тут зверху стояти. О, будуть всі одинакові. Помаленьку ліпимо, щось клеїмо. Ось так виходить. Зверху катив прожектори по 30 Вт кожен. Якось так світить. Тут гупаки. Тут панди, не знаю, оці коридори, щось вони мені не кують, не мелять, не хочуть, вони не набирають ікри, нічого. Так, тут в нас, як вам показати, була шафа, да. Зараз тут якось так. Акваріуми 60-30 на 30. Що в нас тут? Самки гупі Пінгу Yellow залишились. Самці в мене всі пропали. І тут ось самці півників залишились. Ну, якісь рослинки, те все. Ну, світло таке 17 Вт. Такі лампечки. Будуть стояти тут аерліфти в цих акваріумах. Десь приїдуть на днях. Помпочки всі повикидаємо, поставимо суто аерліфти. Тут підростають малюки. Меч, піцилія різна. І тут три самочки півника є, залишилось ще. Якось так. А ще молінезія ж тут є. Далі оце ось наступний. Вже склею, тільки ребра ще приклеїти. Сюди він буде. Тоже. Що тут у нас? Коридора пігмей.
Треба робити підмінку. Тільки робиш підмінку, даєш свіжу водичку, зразу ікри накидали. О, я тут навіть, бачите, не прибрав. Нитчатку вибирав. Ну, то я покажу, де я її вибрав. Ну, і тут ікра коридора пігмея. Не знаю, що буде, не буде. Так, далі молька тут різна плаває. І що? І ще там піцелії, вишеньки, креветки. Тут у нас піцелія редиска. Мальочок. Третій день йому, здається, якщо я не помиляюся. Ось так, зловив таку квадратову. Ну і тут ще поки що нема, теж треба сюди склеїти акваріума. І світильник є, просто я його ще не чіпляв, на що буду світло мотати, як ці от. Тут приїхав акваріум з моєї кімнати, зі спальні, з раканами. Ракани мені не множаться, не знаю. Якось раз була малеча і все пропало, певно, поїли, укриттів, можливо, було недостатньо чи ще щось. Так, тут теж. Тут будуть всі одинакові акваріуми, кубики 30-30 на 30. Так, то у нас півник коронахвостий є. Тут роддом, до речі, треба подивитись. О, дивися, бач, аерації нема. Десь не вгледів. Там, коротше, що в нас? Гупаки десь там самочки міксові накидали. І акваріум з кухні приїхав сюди. Ну, він же тут буде, він 35 висоти має. Наступні будуть по 30 висоти, якось так. Кругом все як завжди. Тільки вчора прибрав, як гарно, все було дуже більш-менш чисто. Але я вже сьогодні знов все зробив як має бути. Щоб було все видно, що в мене робочий процес. На столі, як бачите, нема жодного. Там в мене зараз. О, Артемія калатається ж. Супер. Друга не калатається, банька свіжа. З тими краниками треба завжди перевіряти через пару хвилин роботи, блін, забуваюся перевірити, чи воно булькає, чи ні. Типа відкрутив, тут туди-сюди воно вже не булькає. Забуваю перевірити, не знаю, чи пропаде та Артемія, чи ні. Вже як буде. Тут в мене туалет. Був там йоржик плавав, вже такий во був і щось скупитився, не знаю чого. Ну все, така зараз в мене обстановочка. Якось так. Якось так.
Що вам показати ще? Поздирав шпалери тут кругом, попідбілював. Получився в мене ремонт в стилі хай-так. <laughs> Ну, де були ями, більше позашпакльовував. Ну, але бачите, яка стіна красива. Мені подобається, як вона таке текстурна. <laughs> Нормально. Так. Якось так. Алофорус. Залишив я тільки 8 лоточків, той один, що в мене був перший, я його забрав вже. Лишній мені один. Ну, якось так воно, так воно. Зараз останнім часом я беру осмос набраний і. Чекай, де ж то вам показати, ось достати. О, і ремінерал даю. Зробив тести води. У мене нітрати зашкалюють більше 50 в воді з водопровода. Думаю, буду я гратися. Може, не так часто підміни будуть, але нітрат хоч з води, ну, з води нітрата не буде такого. Бо міняй, не міняй воду. Чим більше міняю, тим, мені здається, я гірше робив. Дивлюся, щось в акваріумі не здорово міняю, а воно і капець. Зараз от яка різниця: тут акваріум, водичка, яка тут. Тут треба зробити підміну на оце осмос з тим, з мінералом тим. Кругом те скло розкидане. Треба ще буде покривне повирізати, бо все відкрите, нема покривного. Що вам ще показати? Що вам? Не знаю, що вам ще показати. Треба йти пити чай і лягав спати. <laughs> Ну так. О, бачите, аерації 0. Тоже, що то полетів до кума на ферму сьогодні був. Я там, в принципі, вам зняв відосика. Треба його тільки зліпити докупи і закину теж. Так. Що воно дує, не дує? О. Ось це ж. Ну, краник. О. Або забагато, або замало. Якось так воно дує. Ну, таке відео вийшло сьогодні. Показав вам нарешті, що в мене тут коїться. Зараз склею ще одного акваріума, хай сохне. Нічку буде мати сохнути. Там я його потім позачищаю, приклею ребра. Хочу вже допрацювати цю стійку, вже, щоб була готова. Далі займусь цією стійкою. Три акваріума склею.
Ну і буду якось десь туди-сюди рибку сортувати, перекидати, дивитись, що мені як, щоб мені було все зручно, файно. Щоб тут тільки прийшов, от, наприклад, сів і все, і собі дивишся на акваріум і нічого не робиш. <laughs> Щоб вони тільки радували, а не треба було кожен день до них так страшно заглядати. Якось так. Все, всім дякую за перегляд. Не забуваємо, ставимо вподобайки, підписуємося, коментуємо. А, і до речі, це відео вийшло завдяки Олексію. Скажіть йому дякую. <laughs> Він сьогодні до мене зателефонував, знайшов на Оліксі по оголошенню, хотів рибку. Туди розговорилися. Питає, чи в мене немає YouTube каналу. Кажу, є. От і він каже, закидай частіше відео. Ну і от через нього <laughs> сьогодні у нас відосик на каналі. Все, йому дякую за хороший настрій, за поради. Ну і так. Всім, всім, всім гарного вечора, тихого неба, мирного, ну і всього самого-самого. До зустрічі.